Дорогі мої козироги, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Діана Богданова, я твій астролог і таролог, і ми зараз подивимося, як буде проходити 2024 рік для вас. Дорогі мої козироги, перша карта для вас – це в яких енергіях буде проходити наступний рік. І це рицарь мечей. Дуже швидко все буде у вас ставатися, дуже швидко ви будете, знаєте, рік буде дуже активним. Так? Ви можете їздити, переїжджати, ви можете багато, багато подорожувати, ви можете змінювати своє <laughs> місце дислокації, скажімо так. І давайте глянемо, що ще. Підказку від карт на 2024 рік для вас. І це туз жезлів. Дійсно, вам потрібно, знаєте, буде бути дуже активним, тому що ви собі поставите дуже багато ідей, дуже багато планів, які прийдеться реалізовувати, і ви будете розуміти, що, можливо, десь по часу ви будете не встигати, але вам прийдеться, знаєте, чітко і розумно підійти до якихось таких виважених, серйозних рішень і розуміння, які наслідки можуть бути. Тому що рицарь мечей, він може дуже багато-багато всього зробити і не бачити якихось наслідків, або навіть не розуміти, для чого він це робить. Так? Тому козироги, будьте більш такими пильнішими. Так, подивимося ще на картах. Знову рицарь, знову рицарь мечей. Ви будете досягати своїх цілей. Можливо, це десь буде не дуже легко, але все-таки по рицарю мечей, знаєте, це не має бути отак: зробив галочка, побіг чи побігла далі, зробив галочка і тобто наступне. Ви повинні трошечки в моменті заземлятися і якусь більш трошечки, так знаєте, раціонально вирішувати всі ваші справи, не просто для того, щоб вирішив і пішов, а ще, знаєте, якісь виносити висновки ситуації і намагатися якось, знаєте, більш за все структуризувати, щоб це не було просто в хаосі біжу-біжу, а от щоб, знаєте, якийсь ще був сенс в тому, що ви робите. Тому рік буде доволі для вас, козироги, активний. Давайте подивимося в плані здоров'я. В плані здоров'я, що нам говорять карти, четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про те, що не потрібно, знаєте, сидіти і от думати і шукати якісь проблеми. Так? Є проблеми, вирішуємо. Є якісь пропозиції на рахунок вашого здоров'я, як його вам покращити, приймаємо. Тобто не накручуємо самі себе на якісь негативні, скажімо так, думки.
Так, добре, йдемо далі. Що ще карта Таро світлих провидців скаже? Колісниця. Так, по колісниці ви зможете, якщо навіть будуть якісь ситуації з вашим здоров'ям, ви їх зможете швидко вирішити. Знаєте, знову ж таки, колісниця – це карта доволі активна, і ви навіть можете в плані здоров'я бути дуже активні, ви навіть можете зайнятися спортом, доволі активним спортом, бігом, чи там, не знаю, займатися велосипедним спортом, бо ви зрозумієте, що, знову ж таки, засижуватися ви не можете і вам не потрібно засижуватися, тому, можливо, навіть в плані здоров'я якийсь доволі активний спорт лишнім точно для вас не буде. І ще подивимося таро підказку. Сімка пентаклів. Ви вкладати в себе, інвестувати в своє здоров'я, так, і вкладати ресурси в себе, так, тобто, можливо, знову ж таки, повторюся, звертати увагу, як ви себе бачите в дзеркалі, на ваш зовнішній стан, так, можливо, кажу, ви будете вкладати гроші в себе. Тут, знаєте, по цих картах не будете ви витрачати гроші, щоб лікувати якісь там, наприклад, хвороби, а більше ви будете вкладати гроші в якийсь активний спосіб життя і вкладати, наприклад, ресурси в себе, так, в своє здоров'я. Так, давайте подивимося далі сферу роботи. Що нам скаже сфера роботи для козирогів у 2024 році? Паж мечей. Можливо, будете вчитися чомусь новому, можливо, будете проходити якісь курси, можливо, будете вам по роботі, вам, знаєте, треба змиритися, напевно, і прийняти цю позицію учня і зрозуміти те, що ви, можливо, ще не все знаєте, і вам ще треба трошечки, знаєте, підчерпати знання. Давайте подивимося, в чому саме вам потрібно буде. Ух, карти як попадали. Так, карт попадало дуже багато, тому звертати увагу на них я не буду. Чому саме в роботі вам потрібно буде звернути увагу? Ієрофант, п'ятий старший аркан. Знаєте, тут вчитись. По карті паж мечей і Ієрофант вам потрібно вчитись і розуміти, що не день і не два, що це не будуть якісь, знаєте, там тривалі курси, тому що в плані роботи такі карти, це треба, знаєте, дуже серйозно підходити до того, що ви робите. І без певних знань ви не зможете рухатися далі. Так? Тому будь-яка сфера, де б ви не працювали, як би ви не працювали, так, вам потрібно прийняти позицію Ту, що ще треба вчитися і розвиватися, щоб дійти до певного рівня в своїй роботі. Давайте глянемо, чи зможете ви досягти протягом 2024 року цього високого рівня в вашій роботі. Паж Пентаклів. Ну, вкладати вам в навчання прийдеться 100%. Можливо, 2024 рік це не буде роком великих результатів в роботі, а навпаки буде роком накопичення знань, щоб далі могти, знаєте, реалізовувати ці знання в подальшій роботі. Тому, дорогі мої козироги, налаштовуйтесь на те, що прийдеться вчитися, прийдеться вкладатися. Ну, я вам не говорю, що ви маєте там, знаєте, бути вічним студентом. Ні. Працювати, звісно, треба. Але щоб дійсно дійти до рівня цього ієрофанта, до рівня, коли людина вже дійсно знає багато і може передавати ці знання, і може йти, знаєте, по кар'єрі вище, вам треба ще багато часу приділяти на навчання і на саморозвиток в роботі. Так, давайте тоді подивимося ще фінанси. Що фінанси нам говорять, що карти нам говорять про фінанси, буде так правильніше сказати. Фінанси 2024 рік для козирогів. Імператор. Ну, ви знаєте, така по імператору впевненість. Впевненість в завтрашньому дні, як би там це, можливо, дивно не звучало в цей час, який ми зараз живемо. Імператор, він знає, він впевнений в тому, що він завжди знайде вихід з любої ситуації, він завжди знайде вихід, як заробити, де заробити, де реалізувати свій потенціал, щоб потім отримати фінансову винагороду. Тому, в принципі, тут козироги перед вами, знаєте, двері відкриті. Так, глянемо ще на цій колоді фінанси. Дев'ятка кубків, ви будете задоволені фінансовим станом, ви будете задоволені. Ви зможете правильно розподіляти, бо тому що імператор, він знає, як де заробити і як правильно розподілити ресурси. По дев'ятки кубків ви можете в плані фінансів можете бути дійсно самозадоволеним тим, що у вас це вийшло, що якийсь, можливо, проект ви все-таки змогли закрити, що якийсь проект ви змогли реалізувати. І дійсно, що ви помаленьку, але рухаєтеся до, знаєте, цих високих цілей, до цього ієрофанта, коли людина вже, знаєте, досягла дуже-дуже багато всього і вийшла на цей високий рівень як в заробітках, так в роботі, так і в персональному рості. І ще подивимося карту на фінанси. Для вас, козироги.
Шістка жезлів. Дійсно, економічно, козироги, ви можете не хвилюватися. Тобто завжди знайдеться рішення і вихід з будь-якої ситуації, ви завжди зможете заробити, ви завжди зможете реалізувати свій потенціал, щоб потім, знаєте, отримати фінансову нагороду. Тому в плані фінансів, козироги, ви будете на висоті, це точно. Давайте тоді ще подивимося для вас пораду на 2024 рік, пораду від карт. Я буду дивитись на таро світлих провидців пораду для вас. І отож, порада, козироги, для вас. Туз кубків. Не бути занадто емоційним, вміти керувати і опановувати свої емоції. Або навпаки, якщо ви доволі закрита людина, більше відкриватись. Тобто ця карта, вона, знаєте, з двох сторін може, скажімо так, характеризувати пораду. Для тих козирогів, повторюсь, які доволі емоційні, які занадто все, отак, знаєте, на емоціях, вам потрібно трішечки, знаєте, приземлитися і керуватися, і вміти знайти цей баланс. А ті козироги, які дуже закриті, які не вміють показувати і вивільняти свої емоції, то навпаки вам треба трошечки навчитися бути якимось більш таким простішим. Можливо, де потрібно сміятися, сміятися, де потрібно плакати, плакати. Так? Тобто тут, знаєте, кожен з козирогів знає, який він є по типу темпераменту. І я хочу вам, дорогі мої, побажати реалізацій, побажати, нехай збуваються всі ваші задумані плани. Миру, добра вам, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.